Казка на новий лад. Дійові особи. Омелько, недосвідчений куратор-викладач. Завкафедри, дуже справедливий. Оленка, дуже ледача студентка. Хлопці, такі собі студенти. Котигорошко, особливий студент. Казка. Було це так давно, а може і недавно, коли куратор-викладач робив усе старанно. Омельком звався для колег, любив свою роботу і через неї не отримував від жінки всю турботу. Одного разу в добрий день завкафедри озвався.
Чи ти б, Омелько, не хотів за перший курс узятись?
Завкафедри то є закон, йому питань не ставлять, лиш згодою кивають. Так і Омелько наш зробив, сказавши.
Та дурниця, візьмуся я і за перший курс.
Не знав той бідний викладач, чого йому чекати. Він йшов з надією в очах, щоб розум передати. У групі було 8 душ, 7 хлопців і Оленка. Із рук у неї впала туш, як вгледіла Омелька. І тут за нею впало все, коли він став питати. Студенти всі на нього глиб, в конспекти заглядати. Оленка й каже.
Та дарма, навіщо все це знати, коли кудись можна піти і з кимось погуляти?
Хлопці й собі мотай на вус, як справжні джентльмени.
Ми за Оленчині слова, немає в том проблеми.
І тут Омелько в нерви впав, весь злістю обітнувся, і несподівано для всіх о змія обернувся. Несамовито заревів, узяв усіх докупи, поніс далеко десь, щоби на кафедрі замкнути. Замкнув усіх, віддав наказ.
Сидіть ось тут і вчіться, поки не вивчите усе, на волю не просіться.
Ті бідолахи хто куди, то плакали, то вили і бідкались.
Чого, дурні, на пари не ходили?
Сиділи довго, день і два, підручники гортали, та, як то кажуть, все дарма, учити ж не звикали. Аж раптом не візьмись, у двері стук почувся.
Мабуть, це змій, але чому? Він що, ключі забувся?
Та був це ще один студент, історію якого розповідати можна день, але для чого? Розкажу тільки головне, це був ще той ледащо, він вчитись зовсім не хотів, казавши всім.
А нащо?
По 7 разів складати йшов борги свої чисельні.
Тримав до ніченьки усіх викладачів до темна. Одного разу зазирнув в їдальню він поїсти. Чотири пари пропустив, так що не зміг присісти. І їсти більше не хотів, та вгледів горошину. Не втримався та взяв і з'їв, не втримавсь вражий сину. Раптово спати захотів, піднятися не сила. І тут йому наснився сон.
Неначе в ньому сила, але чомусь вона сидить, сховавши свої крила. І що би він там не робив, щоб силу ту підняти, завжди сильніша була лінь, яку не міг прогнати. У сні побачив він життя, яким воно буває, коли такий, як він, студент, нічого не вивчає. Закінчив з горем пополам чотири довгі курси, диплом отримав як-не-як, почесний він від бурси. Роботу так і не знайшов, дружина залишила, ще й ворогів завів собі, зоставсь без шила й мила. І тут боротись хоче він зі своїми ворогами, але сильніші є вони, бо сповнені знаннями. Прокинувся увесь блідий із страхом на обличчі.
Е, ні, не буду більше я лінитись.
І гупнув тричі. Почав учитись, наздогнав усе, що майже втратив. Повірив в себе, став міцним і горю він зарадив. За волю ту його тверду й маленьку горошину, Котигорошком звуть його, бо став для всіх він сильним. І ось тепер якраз ішов на кафедру віддати статті, журнали і книжки, які він встиг прочитати. Постукав добре та дарма, ніхто не відчиняє.
Агов, це я, озвіться хтось, чи то людей немає?
І тут студенти всі разом.
Ой, випусти, будь ласка, закрив нас горе викладач, він змій, неначе з казки. А в чому річ?
Питав студент.
Даремно не зачинять. Кажіть, робили щось таке, за що тепер всі гинуть?
Оленка тут і розповіла.
Нічого ми не вчили, і через це викладача у змія перетворили.
Котигорошко і собі почав розповідати, як сталося з ним таке, що й не міг гадати. Що може з ним статись? Вони прослухали все те і стали домовлятись. Не забарившись, узялись підручники читати, знання черпати звідусіль, щоб все запам'ятати. Вони все вивчити змогли, звернулись до студентів.
Ми зрозуміли, що дурні не варті ані центу.